Для цього салату беремо моркву, буряк червоний і яблуко, все в одинакових пропорціях. В сирому вигляді натираємо на крупній терці. Складаємо все в глибоку миску, додаємо п'ятдесят грамів подрібнених грецьких горіхів. Тепер до смаку додаємо сіль, я взяла половину чайної ложки, чорний мелений перець, три-чотири столові ложки олії рослинної, у мене оливкова, можна брати і соняшникову, а також столову ложку соку лимона. Перемішуємо, і салат готовий. Можна їсти його одразу, він смачний, поживний, вам сподобається. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.